Творіть, хай серце пише вірші, хай десь не в риму, не впопад, хай десь не кращі і не гірші. Вони всі ваші, серця сад. Вірші, як дзеркало душевне, дзвенять відверто, як кришталь, торкнувшись іноді, напевно, душі, далекої, на жаль. Сміються й плачуть, ніби діти, як ваші діти, плоть і кров, допомагають зрозуміти, що є життя, а що любов. Творіть, а час, як мудрий критик, надасть свою оцінку всім, чи бізнесмен ви, чи політик, чи ви поет, чи пілігрим.